Давай, давай, зараз подивимося. Тобто вісім рядків, колеги, в цієї сівалки буде ідеальні, а вісім як стандартні. Коли будемо збирати урожай, то будемо розуміти з і без. Бо всі розповідають казки, а в нас буде практика з вами. Будемо розуміти, що до чого.
Сіємо на час, заглубляємо, сіємо, виміляємо.
Ти щось хотів сказати те саме.
Хотів сказати, що директор, директор із Орбісагро, ну, в принципі, компанія Орбісагро, вони молодці.
Лучший інженер.
Завжди відкликуються.
Да.
Не, не, не на всі запроси, правда.
Да.
А в принципі, хороші чуваки.
А інженер який толковий, який толковий інженер.
Не треба його хвалити, ти щось хірово скажи, чуєш?
Вовремя набрав, сказали, в суботу, і ми в четвер тут.
А
Посів в суботу, і ми в четвер тут. Це називається що? Пунктуальність.
да.
Пунктуальність.
І взаємно розуміння.
І взаєморозуміння. От кажу, скільки вам на сівалок треба сервісних інженерів? Два хватить? Ну, звісно, будемо по очереді запускати. Так, он там дві по очереді запускається, от тут <laughs> зараз одна по очереді запускається. Не виходить, Анатолій, як так? <laughs>
Ну я тобі не скажу, хто винуватий.
Ну, це ви вже потім в сімейних стосунках тет-а-тет обсудите, хто з вас винуватий, я так розумію. Нам зараз баталії на полі не треба, правильно? У нас в розгарі посівна.
Ми зараз давай калібруємося.
Да, калібруємося, дядьки провіряють і будемо тестувати.
Ти готовий, готовий в бой.
Да, і в бой.
Добре, тоді, давайте. Дякую. В будь-якому випадку дякую, тому що інновації це те, що нам треба.
Да, приходьте.
Давай.
Приходьте, будемо пробувати, будемо тестувати. Давайте покажемо в кабіні ще ручку і компресора електричного.
Ага, давай покажемо.